Привіт! Якщо у вас комп'ютер або ваш ноутбук файно працює, але суто коли ви заходите в ігри, у ваших іграх там дуже-дуже малесенький FPS, то для того, щоб вирішити цю проблему, вам потрібно буде знайти кнопку "Пуск", натиснути правою кнопкою миші, диспетчер пристрою. Після цього у вікні, яке у вас з'явиться, повинні знайти відеоадаптери, натиснути на ту стрілочку, яка з лівої сторони буде. І вам потрібно буде правою кнопкою миші натискати на всі ці панельки, які у вас відкриються, і активувати це все. І після того ви зразу побачите, як ваш комп'ютер або ноутбук почне працювати, зможете зайти в ігри, перевірити, чи у вас вже не буде такого маленького FPS. Ну це якщо у вас до цього все файно працювало, FPS був стабільний, наприклад, 30, 60 або і більше, якщо у вас пристрій досить багато тягне. Але потім ви щось почали якісь відео по Ютубі дивитися або інших соціальних мережах, щось налаштовували, і тут раптом у вас у іграх 4, так як у мене, наприклад, FPS, або ще навіть нижче.